Мене не одного бронза тридцятого рівня вбиває. Ну, так, блін, це ж теж люди якісь грають, типу.
Це довбойоби.
Коржика свій, своя констатація факту.
Ну, блядь, тридцятий уровень бронзи це ніхто, це, ну, це ніхто.
Ну, я просто не розумію, чому їх, чому їх закинули.
Це, це, це дві години, це дві години ігри в PUBG. Дві години.
Їх дві години, перша катка, це, це вже на півтора-десятий рівень.
Дві години. Ну, перш, перша катка, да, десь примірно, ну, там, блядь, п'ятий, десятий уровень.
Вон, блядь, ми вчора двадцять восьмий рівень мене в'їбало нахуй. У нього перша катка. двадцять восьмий рівень.
Так це чи так був вчора? Цей. Що нас вчора трьох убив на П Г.
Ну, в'їбало. Так перші, перша катка, типа, вообще перша катка. У нього вже двадцять восьмий левел.
А бронза сто сімдесятого. Та не знаю, ну блін, є люди, які небагато грають у гру, типу, заходять там.
Так ні, я розумію, типа, бронза, яка вміє муватись, тобто, ну, він там твінкс створив, чи там, блядь, не знаю, йому забанили аккаунт, блядь, ще якась хуйня, блядь.
Я, я заходив...
Ну, блядь, я це розумію, окей, сто вісімдесят левел, блядь, там не вміє муватись. Ну, блядь, коли воно, сука, лазить на картонах, тебе, блядь, в'їбе нахуй. Ну, це ж, блядь.
Що я можу сказати? Кому, хто як хоче, так грає. В когось залітає, в когось не залітає. Блядь, добре, ну.
Аутсайд збігає.
Волотяного вбив, да, це ж тип з Крими грає, бачу. Льоха кіберспорт якийсь. Хуй знає, хто він.
Ще підходь, підходь.
У мене немає зброї.
З моєї сторони. Двоє мінімум, може троє.
Виліз. Боже, блядь.
Вона щура.
Чуєш?
Та, та, двоє або троє тут.
А, да, да, чую.
Тут ще тип.
В угол.
Ну, за, зовні чи всередині, блядь?
Зовні.
А, бачу, бачу. Він за цією штукою.
Вже може бути всередині.
Хорош, зверху, зверху.
Додамажив. Ще дав, ще дав, одне хп.
Блядь, сука, ваншот знову.
М.
<laughs> Є якісь хіли?
У мене три аптечки.
М, Буст, бустик
Та я
Привіт,
надо.
аптечку.
Благомирчик.
Я.
Я типа вже кікнув. Я вже його кікнув.
Дай аптечку, кажу, тоді мені буст.
Так, у мене, я ж сказав, у мене бустик.
А, понял.
Я все.
А, ді далеко. Окей.
Ех. О.
На аптечку. На аптечку.
Дякую.
А як тобі, а де настрій? То все заєбісь. А в тебе як справа, як здоров'я? Нормально? Поняв. Та ні, все нормально, все нормально.
На даху.
На мейні?
Да. О, якщо мітка не поставилась, да, да. І внизу теж не знаю.
Зіграйте зі мною.
Тут дуже багато смоків ззаду.
Далеко бачу, не можна.
Я у тебе там нікого не бачу. Так. Зверху дивлюсь.
Вони зовні.
Да, да.
Мене чути?
Да, я понимаю, да, да, тебе чую. Я занимаю позицію.
Вайп одних.
Ще є.
Вони з мейном файтились.
На цьому, на балконі, на переході.
Ні, він на даху так і сидить, блядь, Міш, невже ти його не бачиш, блядь, дах той?
Ти бачиш, де я? Мені не видно дах поки що нікого.
На іншій стороні.
З головою. Мітка точно.
Ліво вже крути, ліво вже крути. Поздно.
Рісати, Андрюх.
Ще можуть підійти.
Не був він на балконі, він, сука, був на даху, блядь.
Ну він на переході був. І потім пішов на дах.
Він не був на балконі.
Блін, а є хілка?
У мене є. Пістоля не бачили? На, ти три аптеки скинув.
А, так тут різ так близько.
Там ще за парканом багато людей. Да, болотяника вбив якогось, блядь.
Мені треба. Дай одну аптечку.
Треба?
Йдіть, тут за парканом ще можна подлута... підлутати.
Андрюху забрали чіпа?
Да, я забрав лиш. Треба до різко рухатись.
Тут ще три аптеки на мені.
Візьму одну або дві.
І тут ще два трупа. Чистка є ще.
Візьму шістку, віддам вісім.
Що ви, чатик, вже пообідали? Ану розповідайте, хто що смачненьке трамбував сьогодні. М?
Ладно, я поїду, коротше, рез.
Що, пішли за Андрюхою. Нам треба вообще всім їхати. Зони немає.
Пістоль був в тому трупі, що першим вбив діду. Та ні, це не той. Треба той іменно такий. Треба моцний пістоль, щоб робити тра-та-та. Перший раз пообідав, скоро буду йти на другий обід, поняв, смачного. Шипи візьмемо на всякий випадок, зробимо комусь засаду.
Хвилина є, треба встигнути.
Тут тусуй.
Буду зразу їхати.
Ладно, їдь. Тут немає просто тачки, блядь. Іншої.
Я пюрешку з котлеткою, грочком, солоним і салатиком. Уф. Кайфе, кайфе. Є сішка, пацани. Є шипи. Сішка, шипи. Що ще, блядь? І ще панцерфауста, і все. Набір довбойоба готовий, бля.
<laughs> Без негативу, блядь.
О, та ну нахуй, блядь.
Чи ні?
Цю красну зону.
Там мені дві шістки, до речі, було, ви забирали?
Бля, щось бомбить.
Ну, заберіть їм кожик шість, мені хоча б шістку. Якийсь, блядь, носик.
Так далеко піздувати до тебе, ну let's go. Знати, де ти вмер.
Я б сам долетів, блядь, а, але...
Що ж, як приїжджай за мною. Де ти там вмер?
На точній місці.
Так, ну що, який шанс, що я знайду того пістоля сьогодні?
А, дід на тачці. Газуємо до Андрюхи.
Ти її забрав, да, Андрюх?
Так в Андрюхи там сотка, па... сотка спавниться.
Да.
Ага.
Хуй його якось отак.
Блядь.
Ого. Ну, давай.
Я заберу.
Бувало в когось так, щоб.
У мене якась купешка приїхала, блядь.
Щоб аж зона всіх чотирьох в команді. Ну, конечно, бувало. Їдеш на тачці, бах, і все. І пока.
У мене взагалі рез тут якийсь. М, так, знаходиться.
Щас їбать напоримося на якихось дебілів.
Ні, там ні, там нема.
Зараз буде цей форсаж, блядь. Через річку. Пацани, форсаж. Блядь, лівіше. Та твою мать, блядь.
В машині то ясно, в мене було без машини. То що ви там?
Та немає тачки, в нас ці летять е, з вишки парашутисти.
Немає, нема.
Куди, дід, заїжджаємо?
Заїжджаємо в зону.
Дід.
В зону, в зону заїжджаємо.
Куди заїжджаємо?
Та в зону.
Треба щось займати.
Займем топ.
Право, до нас поліцайка їде.
Да.
Це нам ні про що не говорить.
На ліву сторону, якщо поліцайка, якщо будеш там справити.
Недалеко.
У нас коржом тут е, родео.
Хто на кому?
<laughs>
Дід, що тебе за позначка стоїть? Може містити значну нормативну лексику або вульгарність. Брехня повна. Що це свій твіч собі придумав? Хуйню якусь.
Хто такий, блядь, таку хуйню спіздів, от скажи мені.
Ну. Реально, якусь хуйню, бля, несуть.
Е, Андрюха в тачці ікс- іксовка.
Тут ні грама негативу на, тві- на стрімі.
Ненормативна лексика, блядь, щось таке придумали, блядь, собі.
Ти пехоль знайшов, дід? Пехоль знайшов?
Нема пехаля.
О, пех... А вон пехаль є тобі,
Ось я тобі
О.
нажми.
його помітив.
У мене тачка їде. Зетнулися. Прямо зетнулися, прямо на мене їдуть. Сука, він що, відчув мене, блядь, своїм тим пузом, блядь?
Занюхав, так. Та він стоїть від тебе, блядь, пиздец.
Дав йому потилицю йому, блядь, відправив.
Н- На ресалці у нас парашист, парашутисти катаються.
Іди пехаль бери.
Іду, йду, йду. Дев'ятки шукав. О, о.
Бо мені здалося, бо машина під'їхала з тої самої сторони, що ти казав, дід. Ви акуратно там.
Ні-ні.
Мені здається, щось під'їхало.
Де це? Пістоль на першому?
На другому. В лівій румі, вроді би.
Кажу, приїхало, блядь, щось нахуй. Нокнув його.
От їби його в сраку, нахуй.
Да, ну там, не знаю, є ще хтось чи нема.
Патронами.
Подожди.
Він за бусом.
Сука, йобаний саморез вонючий, блядь.
Скільки ж негативу у цих хлопців.
Туда його нахуй.
Є челендж на пістоль. Да, два кіла зробити з цього драпача. Здорово, Макс, здоровенько.
Ладно, я беру глушник, викинув два мазла. Візьму увеличку.
Мені коліматор треба. Як справи? Та потихеньку, потихеньку, а ти як?
Так. Коліматор зараз діду ще візьму.
Ну то їдь.
Все.
Я знайшов голограф, не треба.
Та я ж колім.
Коліматор знайшов, блядь, тобі, все. Тихо, тихо.
А я подожду.
В машині.
Це хто?
Не знаю, його подружка, напевне, обіжена.
Бачу за камнем.
Мітка?
Мітку.
Отут. Іду його знищувати з пістоля.
Тут далеко.
Він мене спотнув, блядь. Ні, не спотнув, не спотнув.
До дерева приходить.
Сука, блядь! Ви бачили, йому в голову вистрелив?
Е, там тип не, не чистий.
Не знаю.
Прифаєрами їбашить.
Ну треба, щоб Коржик грав, блядь, бо нас зараз взірвуть нахуй.
Він до вас біжить з китом.
Боже, забирай його. Добий нахуй зразу же, будь ласка. Він все в голову мені тільки що засунув. Ну, він, блядь, звісно, не знаєш, блядь. Діда піднімай, бігом.
Він, сука, з розвороту в голову дав діду. Ну така якась хуйня.
Так, мені так само, блядь, все в голову засунув цей дід.
Ви бачите, йому тупо з мініка навівся на голову, даю йому постріл з мініка, і воно тупо не регає. І він мені, ну, на розвороті дає просто на ходу, блядь, умовно. Та нормально, тільки додому приїхав, поняв, що в навчанні був.
Ні-ні, чесний гравець.
Чесний хуєсос.
Та дід каже, що чесний гравець, нормально.
Цікаво, що стануть часи, коли ві ар буде масовим і в такі ігри вже гратимуть без мишки та клави. Блядь, уже тип підійшов, пацани. Блядь. Ой, блядь. За сіном у мене тип нахуй.
Де він на тракторі? За
В'їбав його. Хороший, заберіть діда, діда, діда резнути.
Та я витікаю, блядь.
Та ні, ні, його треба резнути, його треба резнути.
Я витікаю нахуй.
Десь, десь, я без.
Та хто вас стріляє, блядь?
Дякую за фоллоу, Максон Ворлс. Що ти, голова, а ти що? Пес. Голова на місці.
Добрый день, everybody.
Привіт, Симба.
Просто тут справи. Вони можуть по нам стріляти.
Нам треба їхати.
Два ноки за одну хвилину. Та, бля, я не, не дивлюся на гру, блядь, то в чат, то, то ще якась хуйня.
У нас там дохуя.
У мене тут зав- завдання, блядь.
Побіжали?
Да? Або пішки тут. Ну, не знаю.
Я не встигаю, дай Боже, Юрчик, дай Боже. Сука, дайте мені їх повбивати всіх. Один... чотирнадцять живих, блядь. Зараз я їх, сука, зроблю.
Сиде біля автобусів?
По мені авіація накидає.
Не бачу. На автобуси дроп впав.
Я бачу.
На автобусах не бачу нікого.
По мені з кемпа накидають.
Я на автобуси став. Прочекай дроп.
Да, тільки перед нами кемп дивись.
Парашутисти падають голі.
Бусик, бусик, бусик. Дід, ти куди поїхав, блядь?
Біля діда став бусик.
Та яке біля діда, дід в єбенях.
Зараз я буду, пацани.
А ще в кемп можна зайти.
Почекайте, блядь, мені, мені треба піс...
Ну, тип в'їбався.
з пістоля постріляти. Ну вон, в мене пістоль уже наготові, блядь. У мене челендж, пацани, блядь.
Ну.
Давайте в кемп зайдемо.
До мене зайдіть, в мене охуєнна позиція, просто охуєнніша.
Да, да.
Дід, що ти чудиш, блядь?
Мене чути взагалі?
А він пішов кіли робити.
Мене чути зараз чи ні?
Да.
Тепер чути.
А, бля, я войс, замутаний був.
Де ти там стріляєш, хуй, блядь? В цьому будинку є. На помаранчевій.
Синя мітка, у нас машина катається.
Та це той, що ми його їбали, блядь. Він там єлі жива машина, його треба якось розбити нахуй.
За панелями став.
Бачу. Він не може місце знайти.
Це твій знайомий якийсь? Не знаю, може якийсь рофлер.
Блядь, це ес ка ес, я не хочу з нею грати, блядь.
Мгм.
Який трешак.
Може Санчо, Ву- може Санчо Вульф прийшов.
Нок за парканом. Зелена нок.
Під е, псевдонімом.
Він за, спин...
За панелями, да, ще у нас?
за спиною може бути. За панелями він виїхав, виїхав.
Ні, за панелями уїхав. Це може бути він.
А, пацани, блядь.
Є за хатою синя мітка.
Зараз я прийду, блядь, почекайте.
Як твоя головушка не болить, блядь, дура?
Будинок, до речі, ближній, що?
Окей.
Чекав за помаранчево?
Ближній?
Так.
Я дивився гараж, нікого не бачу. Ох є.
Вони за дорогою?
Синя мітка, синя мітка.
Я переходжу.
Не надо. А. Ой.
Побіг зустріти, блядь, треба зустрічати.
Вони вже близько, вони вже близько під вами. Обидва. Обидва.
Гараж флешку дав?
Я фоловий, блядь. Я фоловий. Що за флешка? Нахер ти ту флешку кидаєш, блядь?
Так це вони, я одну тільки кинув. А їх вже.
Де вони, де вони?
Гаражі.
Дивись, дивись, близько, Андрюх.
Чи в хаті?
Мені не, не
Де?
Ніхуя собі, блядь, уїбав.
Де вони, де вони, блядь? Покажіть мені.
Я закинув, я закинув
Гараж, гараж.
Е.
гараж, гараж закинув. Закинув хаєшку в гараж.
Двері закрив в гаражі.
Один за траком.
Тихо, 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 тихо. Дайте звук.
Бінтується.
Їх там двоє.
Зліва. Коротше, він зліва від двері.
Я заходжу. Ну, чуть-чуть взагалі.
Outside. Outside, в гараж, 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 гараж.
За що гараж?
Блять, слухайте, що я говорю.
А сука, ви блочите мене.
Outside. Outside. В углу. Ось ось мітка.
Блядь, просто нахуй ти добиваєш?
Дід.
Дограй, блядь.
Що ти на? Що ти робиш?
Так що йому челендж важливий, йому похуй, блядь, файт.
А, почув, почув.
Блядь, я три нока дав, що ви хочете?
А, я понял.
Блядь, мене одиночні включені, сука!
Просто, блядь.
Занось, занось, занось в зону. А, у мене ресай, блядь, а в мене нема сумки, та все, пизда. Блядь, одиночні були включені.
Наш ти дав нас добити, блядь? Ну ти міг зіграти, блядь, взяти ауга.
Ну чо, чо не зробиться?
Який я ух, блядь, ти бачиш, що пістоль впритул робить?
Там, там, Андрюха, там в дверях, в кожних дверях просто неможливо пройти.
Ви, сука, позастопували мені в двері, я не міг пройти.
Я навмисно від дверей відповзся.
Є бусти?
Е, один.
В'ячеслав Будинок триста п'ять гривень.
В любому хаті сидить уйобище, сто процентів.
Де, блядь? Зараз зайду на. Ага.
Ауг переключив з одиночних.
Добрый день, everybody.
Є смоки?
Е, ні, а взагалі нічого нема.
Поняв.
Набої і аптеки залишились. Я думаю, що запанелі.
Бачу тіпа, мітка.
І я ще одного побачив. Ну тут зелена.
Блять.
Ой, блядь, а я.
Єбать.
Я фул.
Я фул.
Бачу.
Я?
Дід.
Право тобі дивлюсь.
Жека, як він тебе ще встиг в'їбати за солярки, скажи?
Ну, якось. У мене сімдесят п'ять, ну. Без бустів.
Один хуй, блядь, він біжав на нозі, блядь, і <laughs> все почав стріляти, сука, він за солярки просто врізав нахуй.
А. Ну, два кіли.
Тепер, а тепер скажіть, що пістоль не рішає, бля.
Правильно, заклонись.
Бля. Соларвін, дякую величезне за, за челендж, дякую велике.
Блядь, сука, вічно біжиш, сейвиш, блядь, він хуй забиває, блядь.